Підписники, всім привіт! Це початок мого нового влогу. Зараз я поїду до почтомату, буду відправляти посилочки вам, футболочки та кейсик Стусі. Потім я поїду зустрічати Андрія, і буде жорсткий влог. Оу, пацан, жорстко. Бемс, Стусі, Бемс. Підписники, ось уже зустрів Андрія, подивіться, що за харизматичний дизайнер. Приїхав по справах в Кракові по дизайну. По дизайну нових футболок. Андрюх, пару слов.
Артема, ебать. Да, блядь, пацаны, живите жизнью, нахуй.
Піс.
Я на вулиці побачив, я би убігав нахуй.
Андрюша, а ну-ка подивись, що ти приніс Святий Миколай.
Да.
Під подушкою. Розпаковка, требуємо розпаковку.
Не, бля, Андрюх, ну ти не виглядиш на славян, що ти славянин. Ти якийсь, сука, американець, блядь, щось таке, блядь, ну, блядь, точно не українець, нахуй, ну, блядь.
Андрюха, шибче, шибче, бо нагріваємо те відео. Так примір, братан, це XL-ку ти взяв, може, ти велика, примір, братан.
Чуєш, а як на границі було нормально?
Розкачаю.
На границі з Германією і з Польщею, там просто жорстче зараз стало, да, там?
Там тільки если в Германию їдеш, документи проверяють.
А, сюди не, да?
Що там, старина, що там, що там?
Добре, курва, блядь, пердоль.
Треба погладити тільки, братан, ну так жорстко, чи на?
Похож на Чиф Кіфа.
Ти да, братик.
Ну да, є якісь плани на життя?
Ну, в мене мечта є.
Яка?
Ну, потом расскажу.
Андрій, добрий ранок. Запад з нами. Пару слов подписчикам. Хорошо сидеть вот так вот, не прячась, не боясь. Вообще, Андрюша, я к этому и стремлюсь в жизни. Підписники, з Андрієм трохи на трапі, трохи на трапі, але готуємо деруни. Ось, травма. Андрій, скажи, як я кричав.
Як долбили.
І ми вам покажемо, як ми приготуємо ці деруни, коли вони вже будуть готові. Дякую.
Хлопці, подивіться, що це за бургер, блядь. Просто.
Клас!
Я б туди хуй всунув. Бля, хлопці, подивіться на це об'єднання просто. Імбана.
Чина, Андрюш! Вже перший готовий. Артем, оцінка дерунів, Артем.
Смачно, смачно.
Терміново, Андрій.
Балдеж.
Bullets got ahead of me.
Ось ми з Андрієм поїли, а настав час тепер до десертиків. Strawberry cheesecake. Грязний Вадик на курорті. Вадик, давай воду снюси.
Бля.
И пивком, глоток пива еще. Как тебе? Парень отдыхает по Николаевску.
Я встала с кровати. Важный момент. Сходила погуляла с собакой.
А я тобі що погано зробив?
Нахуя ти 2-0 ставив, блядь, долбоёб?
Зайди в себе.
Та ти долбоёб!
Дай подивитися, дай подивитися. Підер, дай подивитися. Підарас, дай подивитися.
Іди нахуй, ти долбоёб!
Дай подивитися.
Нахуя ти 2-0 ставив, долбоёб?
Та долбойоб. Дай подивитися. А, дай подивитися. Долбойоб. Ви що тут надо мною? Підер. Підер, дай подивитися. Тихо.
Братан, якщо чесно, я тобі не казав чесно. Виграли вони чи проіграли?
Ой, тихо, дай подивитися.
Живем!
Мене тоді навіть паріматч не обновлявся, я просто забайтив тебе, братан, вибач.
Вони в смоку, зараз дифузять смок будуть.
Що він ділає? Що він ділає?
Сейчас смок розвіється, сейчас смок розвіється.
Ну його не ждуть, його не ждуть, пиздец. Наставка не зайшла. Я сьогодні в'їбу 0,5 на, ну, блядь, 0,4 где-то на двох. І 0,7 на двох водку.
Всем привет, ребята. Я Вадик Кампус. У меня более 500 подписчиков в ТикТоке. На данный момент я работаю с Артемом, помогаю ему преодолеть все его зависимости, в том числе и курение. На данной доске описаны все пункты, по которым мы будем работать. Но сейчас мы будем дописывать пятый пункт. Вот. Это на данный момент все наши цели. И от первого и мы будем к ним стремиться.
И мы будем к ним следовать. Это я Криштиану Рональдо, и я помогу Артему начать новую жизнь.